Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». У сьогоднішньому випуску ми розглянемо, чи потрібно, чи не потрібно укладати трудовий договір з фрілансерами, і також зробимо анонс на те, що ми проводимо вебінар на тему перевірки інспекції Держпраці, як діяти, коли вас перевіряють в умовах воєнного стану. Отже, чи потрібно, чи не потрібно укладати трудовий договір з фрілансером станом на сьогодні? Відповідно до вимог статті 24 пункту 62 частини 1 Кодексу України про працю, письмова форма договору з фрілансерами є обов'язковою. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день в Україні діє воєнний стан, то частина 1 статті 2 Закону України про організацію трудових відносин в період воєнного стану звільняє від обов'язковості укладання трудового договору з нефіксованим робочим часом на період дії воєнного стану, але обов'язково це повинно бути за узгодженням двох сторін, а саме роботодавця і фрілансера. Таким чином, Держпраці дає своє роз'яснення, що станом на сьогодні, коли діє період воєнного стану, трудовий договір з фрілансерами укладати в письмовій формі не обов'язково. Далі ми перейдемо до того, які повинні бути вимоги і що повинно бути зазначено в договорі, коли ви укладаєте його з фрілансерами, які пункти я б рекомендував би вам, і Держпраці на це звертаю увагу, для того, щоб потім не виникало ніяких порозумінь і максимально було комфортно і формувати трудові відносини, і в разі, якщо такі трудові відносини призвели до того, що немає якихось бажань працювати один з одним, щоб його можна було розірвати і без наслідків як для роботодавця, так і без наслідків для найманого працівника. Отже, на що потрібно звернути увагу при укладанні трудового договору з нефіксованим робочим часом і що він повинен містити?
Перше, це спосіб та мінімальний строк повідомлення працівника про початок виконання ним робіт, який повинен бути достатнім для своєчасного початку виконання працівником своїх обов'язків. Тобто, що мається на увазі? Що ви повинні повідомити у такий спосіб працівника, щоб він міг завчасно підготуватися до виконання тієї чи іншої роботи, щоб потім не виникло таких непорозумінь, коли працівник скаже, що мені повідомили дуже незавчасно, і я не встигав уже фізично виконати ту чи іншу роботу. Обов'язково на це звертаю вашу увагу. Друге, це спосіб та максимальний строк повідомлення про готовність працівника приступити до виконання тієї чи іншої роботи або про відмову від виконання тієї чи іншої роботи у випадках, передбачених законодавством. Третій момент, на який би я хотів звернути увагу. Інтервали часу, під час яких від працівника можуть вимагати або працювати, або не відпрацьовувати ці базові години. Тобто чітко повинно зазначити, скажімо так, обов'язковий його робочий день, коли він повинен працювати. Четверте, це розмір оплати праці за залучення поза межами базових годин роботи і яким чином ви маєте оплачувати цю роботу, чи яким чином ви будете його бонусувати чи не бонусувати. Тому тут дуже важливий момент, бо працівник може сказати, у мене обговорені часи моєї роботи базові, поза базові часи роботи, будь ласка, оплачуйте по новому тарифу. Також мають бути підстави обов'язкові для розірвання трудового договору. Друзі, про ці моменти та інші моменти, а саме про перевірки інспекції держпраці, на що будуть звертати інспекції держпраці під час перевірки трудових відносин, про наші кейси, які ми маємо, про наші перемоги в судах на інспекції держпраці, які нюанси, які деталі, на що ми звертали увагу. Про це все ми розкажемо у вебінарі у середу. І ми з вами поділимося, як правильно діяти в період воєнного стану під час перевірок інспекції держпраці, як не наробити помилок. Посилання на реєстрацію на даний вебінар буде під даним відео. Будь ласка, реєструйтеся, будьте в курсі останніх новин і не робіть тих помилок, щоб не призводило це до накладення великих штрафів і фінансових збитків на ваше підприємство. Нехай вам щастить, до нових зустрічей! З вами був адвокат Ігор Ясько.